Ну що, привіт, друзі! Привіт! Як воно? Що робили цей тиждень? How are you doing there? Ну що ж, ти знову бачиш мене, Баліна Олега, а це значить, що ти на каналі PryvitChanel, де ми що разом робимо? Так, ми разом полюємо на ті жахливі правила англійської мови і намагаємось їх полювати. І сьогодні ми трошки з тобою відпочинемо від правил, тож у нас скоро з тобою буде контрольне полювання, чемпіонат з англійської мови. І ці два відео, це і наступне, ми трошки поговоримо про деякі нюанси, як треба вивчати англійську мову. Ну, готові? Поїхали! І так, сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як тренувати акцент. Так, як варто працювати над акцентом? Як ти вважаєш, він взагалі потрібен той акцент чи ні? Ти знаєш, якщо ти хочеш розмовляти таким чином: "Hello, my name is Oleg and I don't understand and know English very well." Ну, тоді можна вивчати акцент. Але для них це буде звучати трошки смішно. Але якщо ти хочеш вивчати акцент, розумієш, що це потрібно, то виникає питання, як це робити. Тож як це робити, особливо коли ти не чуєш різницю між нашим акцентом і їх? Зараз я з тобою поділюся одним шляхом, який може тобі допомогти в цьому. Хоча ти можеш знайти купу-купу варіантів в інтернеті, але я тобі скажу, що ти можеш зробити вже зараз, вдома. Для цього треба просто взяти їжу, їсти і спілкуватися. Так, тільки обережно, щоб не застрягло воно в горлі. Що я маю на увазі? Ну, давай подивимось. Наприклад, знову та сама фраза, яку я вже казав. Hello, my name is Oleg and I don't understand and know English very well. Ну, це точно не англійський акцент був. А тепер дивимося, як я це скажу, якщо буду жувати яблуко. Hello, my name is Oleg and I don't understand and know English very well. Ще ніколи не жував під час відео. Тож, як ти бачиш, коли ти жуєш, то твоя мова не дуже чітка, твій акцент. Саме такий акцент і в англійській мові. Ми вимовляємо букви дуже чітко і конкретно, а вони ні. Не I understand, I understand. Ти бачиш, як вони спілкуються. Тобто в них не чіткі звуки. Можна навіть тренуватися на своїх друзях. Привіт, як твої справи? Я не бачити тебе дуже багато часу. Копіювати їх акцент. Буде дуже прикольно, весело, і якраз ти зможеш навчитися спілкуватися їх акцентом. Тож, можеш це і робити. Брати, жувати, їсти, але не багато, бо не зможеш спати. Обережно, щоб не застрягло це в горлі, і тренувати їх акцент.
До речі, в мене був один цікавий випадок, який якраз трапився з акцентом, коли я працював у морському порту. Мене попросили пояснити іноземним морякам, що не можна пересуватися по території порту без охорони. Я не знав англійської тоді, і я просто теж взяв Google, переклав, як це сказати, пояснив їм це англійською мовою, а вони мене не зрозуміли, уявляєш? Тоді я заради жарту вирішив це сказати нашою мовою, але з акцентом. Вийшло щось на кшталт: «Перепрошую, шановні, але по території нашого порту не можна пересуватися без охорони». І знаєте, що трапилось? Вони повернулися до корабля, вони наче мене зрозуміли, сказали «Окей». Це було так смішно. Це не означає, що вони зрозуміли нашу мову, але мета була досягнута. Тож над акцентом треба працювати. Працюй, тренуйся на друзях, на близьких, ділися своїми результатами, пиши в коментарях. І, до речі, також чекаю від тебе коментарі, щоб ти ділився своїми проблемами, з якими ти зіштовхуєшся під час вивчення мови. Будемо разом розбирати, як їх долати. Але умова одна є. Треба ставити лайки і підписатися. Тобто бути активним на цьому каналі. Домовились? Все! Тримай вухо догори і свій ніс по вітру. Я побачу тебе наступного разу, коли ми з тобою будемо говорити про те, як варто вивчати слова. Па-па!